Т Ц К творить беззаконня. В черговий раз тепер у Хмельницькому з лікарні витягнули чоловіка з гіпертонічним кризом, у якого був артеріальний тиск сто вісімдесят на сто двадцять.
Потребує гіпертонічний криз людини.
У мене сто вісімдесят на сто двадцять тиск був. Що ви мені цього? Як це нічого? У мене я сижу всій гарячий, мокрий. У мене
Його позбавляють права в наданні йому медичної допомоги. Тим самим позбавляють його права на життя. На жаль, поліція, яка перебувала у лікарні, продемонструвала повну бездіяльність та свою безпорадність, коли відбувались противоправні дії працівників Т Ц К.
Це наша, от, фотографірує. Незаконне позбавлення волі, людину ламають, поліція стоїть просто тут дивиться. Ні-ні-ні, це буде в онлайні у Фейсбуці.
А як же слова Зеленського? В нас рабства немає. В мене питання, чому Т Ц К не поводить так себе щодо дев'яносто п'ятого кварталу? У нас за Конституцією в Україні усі мають рівні права.